Арифметика, малятко, книжка, мультик, ще й загадка. Допоможе цифри знати і навчить вас рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки пальців є в усіх? Скільки в небі журавлів? Скільки ми знайшли грибів? Скільки квітів запашних? Скільки вікон у хатині, кошенят у господині, скільки на гілках птахів, в цирку тигрів, хижаків, скільки крилиць у курчат та гостинців для малят, Дід Мороз, червоний ніс, скільки в новий рік приніс. Розповість про все спочатку арифметика, малятко.
Доброго ранку, діти! Привітайте свою тітоньку сову з наукового дупла. А тепер привітаємось з котиком Кесею і кицькою Сімою. Привіт! Ви з дачі так швидко? Що ж, якщо ви вже тут, то давайте допомагайте тітоньці сові знайомити дітлахів з наступною цифрою. Цифрою 6. Чудово! Спочатку подивимось, яка вона цифра 6. Дуже схожа на кружалку з хвостиком зверху. Мені здається, що у нас є маленька мультиплікаційна історія про цифру 6. Чи не так? А сталася вона саме тоді, коли наші пустуни-коти за грибами пішли у ліс. Я відчуваю, що цього разу все скінчилось не так добре. Сімо, а що ти скажеш? Давайте подивимось разом та познайомимось ближче з цифрою 6.
Добрих друзів мама квочка виправила по грибочки. Йдіть до лісу, погуляйте і грибочків назбирайте. А о 6:00 знов до хати, щоб, бува, не заблукати. Там серед чагарників причаїлись 6 вовків. Буля каже: не піду, ляжу спати у саду. Отже, втрьох зібрались в пошук. Узяли чималий кошик, по узліссі пошукали, 6 грибочків назбирали. Не грибочків, а грибів, отаких боровиків.
Сима стримує котів. Може, вистачить грибів? Повертаймося додому. Квочка зварить суп чудовий. А котам того замало. Симу слухати не стали. Он де ліс, який хороший. Назбираєм повний кошик. Нам боятися вовків. Що там шість боровиків? Тільки-но зайшли у хащу, бачать, вовк роззявив пащу. Не один, а цілих шість. Ікла, жах, ось зараз з'їсть. Яша з Кесею, як білки, миттю видерлись на гілку. І від страху аж ячать. Рятуйте, ледь нявчать. Буля в ліс щоходу мчить, наче грізний грім гарчить. Шість вовків, як затремтіли, ми ж нічого й не хотіли. Всі хвости попідбирали і п'ятами накивали. Так далеко дременули, що вже всі про них забули. Ми про цифру 6 дізнались, хоч спочатку налякались. 6 було боровиків, 6 вовків і 6 хвостів. Шоста вже давно година, їсти суп грибний ходімо.
Ой, я так хвилювалася за Яші та Кесі. Це ж треба бути такими неслухняними, навіть нерозумними. Добре, що все так вдало скінчилося. Я розумію, Яша справжній шибеник. А ти, Кесю, куди дивився? Ось так зате Буля і Сіма молодці, витягли з біди неслухняних котів. Зараз, звичайно, злі вовки вже ніколи не повернуться до лісу, і ви зможете усе літо збирати гриби, гуляти, рибалити. Знаю, знаю, як ти полюбляєш рибалити. Але наш урок закінчується, тому про це ми поговоримо наступного разу. А зараз ми ще раз подивимось на цифру 6. Ось і повторили. До побачення, малята, до наступного уроку, а це означає до зустрічі з новою цифрою.